Росія не полишає спроб наступати на Кремінському напрямку, а також постійно обстрілює Білогорівку, це Луганська область. Як повідомив у етері телеканалу «Апостроф» чільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, противник намагався піти на позиції наших військових колоною техніки, але загарбники отримали таку потужну відсіч, що знову відійшли назад.
Основні зусилля були кинуті на Кремінському напрямку. Ну, в принципі, не лишають спокою і напрямок Білогорівки. Там так само постійно обстріли з танків, і з важкої артилерії, і авіацію застосовували. Але можу от сказати, що на Кремінському напрямку ворог зазнав достатньо суттєвих втрат, що навіть вчора вони дали відпочити, якщо так можна сказати, нашим захисникам, тому що відтягнулись і їм треба було поповнити свої підрозділи, бо достатньо потужно були розбиті.